Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Покажу вам сьогодні, що нового, багато цікавого та святкового. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного вам перегляду! Свічник сто дев'ятнадцять, будиночки керамічні ось такі приїхали. Це скарбничка сто шістдесят дев'ять гривень. Хатинки, ось такий варіант двісті дев'ятнадцять, хатинка підсвічник сто двадцять дев'ять та сто шістдесят дев'ять. Відділення є для свічки таблетки. Будиночки пряникові сто дев'ятнадцять менший і більший сто шістдесят дев'ять. Зелена, золота та срібла сто сорок дев'ять, хатинка підсвічник. Ще імбирні пряники, будиночки. Ось такий важкий, ціна вже акційна, бачу, сто шістдесят дев'ять. Сніговики сто сорок дев'ять. Гноми сімдесят дев'ять. Минулорічні ось такі були гноми по сто дев'ятнадцять. Іграшки чотириста п'ятдесят дев'ять. Заєць також чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гноми двісті дев'ятнадцять, чорний та червоний. Підсвічник для свічки таблетки олень з ялинкою сто шістдесят дев'ять. Свічка ароматизована двісті сорок. Підсвічники сто дев'ятнадцять у двох кольорах. Набір м'яких вішаків дві штуки, смарагдовий та червоний колір. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Такий набір вісім штук сто дев'ятнадцять. Органайзер для зберігання сто шістдесят дев'ять. Квадратний, м'яка сторона спереді. Ціна сто шістдесят дев'ять також. Ялинки сто двадцять дев'ять на дерев'яній основі. Олені з м'якими ніжками. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Свічник цукерка сімдесят дев'ять. Дуже симпатичні ось ці свічки за сто сорок дев'ять.
Будиночки червоні. Ще були такі зелені та білі двісті дев'ятнадцять. Коники, стояча прикраса двісті дев'ятнадцять гривень. Свічка парфумована у кулі скляній двісті шістдесят дев'ять. Ось так гарно виглядає композиція. Свічник цукерка у зеленому кольорі сімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять ялинки. Ось такі два варіанти є. Світлі кулі та такі більш яскраві. Композиція новорічна двісті дев'ятнадцять. Ялинка у горщику сто шістдесят дев'ять. Вінок надверний чотириста п'ятдесят дев'ять. Гілочка сто дев'ятнадцять, гілочка калини. Ось така ще є золота з шишками сто сорок дев'ять. Взагалі дуже великий вибір, багато зелені. Свічник п'ятдесят дев'ять, чотири свічки сто дев'ятнадцять, набір сто сорок дев'ять, три свічки ялинки. Тарілка десертна сто шістдесят дев'ять, золота та срібла, обідня двісті дев'ятнадцять. Велике скляне блюдо двісті сорок, прозоре та зелене скло. Ялинки дві штуки, набір для спецій двісті сорок. Ось такі ще є санти за двісті сорок. Пляшка скляна з трубочкою для напоїв сто п'ятдесят. Кухоль пінгвін сто шістдесят дев'ять. Сніговик сто вісімдесят дев'ять. Ось такий ще зайчик є за сто вісімдесят дев'ять. Олень сто вісімдесят дев'ять більшого розміру, були ще меншого сто шістдесят дев'ять гривень та сто сорок дев'ять. Маслянка двісті сорок. Ось такий варіант двісті дев'ятнадцять. Відро металеве з педаллю та кришкою для сміття, ціна акційна двісті шістдесят дев'ять гривень. Є ось такі варіанти з кришкою бамбуковою у білому та чорному кольорі чотириста п'ятдесят дев'ять. Така модель триста сорок гривень. Новинка банка керамічна з котиками для зберігання двісті сімдесят гривень. Коробки металеві по сто сімдесят. Білий колір та сірий.
Відро металеве з педаллю для сміття, чорне та біле. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. сто двадцять дев'ять ось такі коробки металеві для зберігання для ванної кімнати. Набір для солі та перцю двісті сорок. Пляшка для олії та оцту з бамбуковою кришкою сто вісімдесят дев'ять. Ялинки для солі та перцю двісті дев'ятнадцять, ось такі по сто п'ятдесят біленькі, двісті сорок, білі та чорні. Банка для зберігання двісті сімдесят. Дошка кухонна для нарізання двісті сорок. Менажниця ялинка триста вісімдесят дев'ять. Коробка у шуфляду для столового приладдя триста п'ятдесят. Вкладка для зберігання у шуфляду прямокутна двісті дев'ятнадцять. Ось така ще є з невисокими бортиками за двісті сорок. Таця кругла сервірувальна двісті двадцять. Декоративна таця піднос п'ятсот дев'яносто дев'ять. У формі ялинки дошка для нарізання сто вісімдесят дев'ять. Ось така красива ще є з малюнками двісті сімдесят, новорічна. Хлібниця пластикова триста сорок, з дерев'яною кришкою була ще у чорному кольорі. Таця двісті сімдесят, це новий відтінок приїхав листок двісті двадцять. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. Блюдо декоративне з золотою обкантовкою двісті сімдесят. Піднос пластиковий сто вісімдесят дев'ять. Блюдо скляне листок, зелений колір двісті дев'ятнадцять. Підставка керамічна для ложки сто вісімдесят дев'ять. Керамічне блюдо для закусок на два відділення, ось чорне та біле, ціна сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий варіант на три відділення, також у двох кольорах двісті дев'ятнадцять. Тортівниця пластикова двісті п'ятдесят дев'ять. Качалка для тіста з тисненням святкова сто п'ятдесят гривень. Полиця кухонна дерев'яна двісті сімдесят два відділення. Набір із двох металевих корзин для зберігання чотириста п'ятдесят дев'ять. Полиця кухонний органайзер триста вісімдесят дев'ять.
Пластиковий контейнер для авокадо сорок дев'ять, кружка сито для просіювання борошна сто п'ятдесят. Чашки футбольна одна залишилась сто п'ятдесят, ось такі єноти сто шістдесят дев'ять. Бетмен сто шістдесят дев'ять, з динозавриками сто шістдесят дев'ять, тачки, ціна сто шістдесят дев'ять також, і є ще такі тарілки сто шістдесят дев'ять гривень. Керамічні мисочки для хлопчиків та дівчаток, ціни на них одинакові сто шістдесят дев'ять гривень. Тарілки міні та мікі сто шістдесят дев'ять. І чашки до набору, ціна також сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка скляна, ведмедик, подвійні стінки двісті дев'ятнадцять. Чашка подвійні стінки з блискітками сто шістдесят дев'ять, були ще рожеві. Чохол святковий сто шістдесят дев'ять для айфону п'ятнадцятого. Чохол м'який Грінч двісті дев'ятнадцять. Бетмен сто шістдесят дев'ять. Hello Kitty ще є з паєтками сто вісімдесят дев'ять гривень. На цьому я буду завершувати відео. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня, вдалих та економних покупок. На все добре!